що в житті не було, я прошу залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь буру сіяти. І коли через неї вони будуть раді шукати у земному, у тому, що щастя не може їм дати. Тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого Слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог це твоє джерело і основа через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти недияко, учитель чи пастор. Всім є тим листом, який Бог своїм духом писав. Хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Що в житті не було, я прошу: залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль і образи, і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю. І ще грішний у нас понад все в світі цим полюбив, як вже складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, і важко когось зрозуміть, за наш Бог уміє вкладати довки на ворожі і ненависть, яка всю любов знищить в серці замить. Та не слухай його, хоч таким непомітним буває, протистань на колінах, не дай у собі панувати. Любов це насліддя, цінніше якого немає, у житті, за яке не дозволь сатані твого серця цей скарб розкладать. Бо любов не лише виконання закону і писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов наша зброя і дияволо протистояння, у житті, за яке зовсім скоро дамо всім світ. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не з тісноти, і що боляче можеш вколотись. бо ще гірше йти по дорозі, що повна гріху. Бо ще гірше є знати, що ти тут, на землі тимчасово, але Бог більше не буде у небі на тебе чекати. адже ти проміняла і служіння, і молитву, і слово. На те, що не може реальної радості дати. І хоч часом, здається, лиш ти біль на обрії бачиш, і питання стоять, та за що, та для чого, чому? І хоч хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь, понад все Ти довірся йому. Бо немає того, що творцю і царю неможливо, однак в нього є план. Щодо тебе і твого життя, впокорись та чекай, і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінне для Нього дитя, пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився, і з небесно, й Семанії, в час катувань на Христі, і волі Отця, ради того, Ісус, покорився, щоб тобі дарувати небеса, неймовірні святі. Шлях туди нелегкий. Тож міцніше тримай свої весла. Бачиш, там в далині, ця всяє вічності світлий поріг. І якщо ти для світу померла з Ісусом Воскресла, то думай про те і шукай лиш того, що горі, слава Богу.